Цікаві факти. Ворог докладає усіх зусиль, щоб зупинити наступ Збройних сил України. Збройні сили України ведуть поступовий наступ на Бахмутському напрямку. Є успіхи, водночас окупанти намагаються пробити оборону на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На півдні напрямок нашого наступу, на сході ворожого. Але схід неоднорідний. Там є 4 напрямки, де ворог намагається пробити нашу оборону. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський. Але там є і Бахмутський напрямок, де зараз у нас є успіхи. Ми там поступово наступаємо, сказала Ганна Маляр. Вона також зазначила, що ворог намагається зупинити наступ Збройних сил України на фронті. І основний бій іде навколо того, щоб зупинити наші Збройні сили. За словами заступниці міністра, є загострення на Куп'янському, Лиманському і доволі складна ситуація на Мар'їнському і Авдіївському напрямках. Коментуючи інформацію щодо можливого наступу окупантів на Лимансько-Куп'янському напрямку, Маляр сказала, що перспектива така, що росіяни готуються до активізації. Але чи реалізують вони цей план, залежатиме від обставин.